Всім привіт! Ми продовжуємо наш плейлист індонезійської мови і переходимо до контрольної роботи по п'яти дієсловах із минулого уроку. Так. Отже, я хочу випрати свою сорочку. Я хочу, saya mau випрати mencuci свою сорочку, тобто дослівно сорочку мою. Kemeja saya. Saya mau mencuci kemeja saya. Він пише лист у кімнаті. Він пише. Dia menulis лист surat у кімнаті прийменник місця. Так. Di kamar. Dia menulis surat di kamar. Нам потрібно помитися. Ну, тут слово «потрібно» ми вчили як внутрішнє переконання, об'єктивна необхідність. Да? Я сподіваюся, нікого митися <laughs> не заставляють. Так. Нам потрібно kami perlu. Так, слово perlu саме не означає примус, а саме внутрішню необхідність, об'єктивну. <laughs> Це важливо. Kami perlu mandi. Kami perlu mandi. Їй потрібно піти на ринок. Їй потрібно dia perlu піти pergi, пам'ятаємо, прийменник напряму pergi ke. Піти кудись. Pergi ke pasar. Dia perlu pergi ke pasar. Ти знаєш це слово. Ти знаєш kamu tahu. Це слово, дослівно треба сказати слово це. Так? Kata itu. Kamu tahu kata itu. Я пишу і читаю. Ну, як в анекдоті, да, напевно. Пишу, бо вже нема що читати. Не? Я пишу saya menulis і читаю. Dan membaca. Saya menulis dan membaca. Вона хотіла б випрати свою сукню. Тобто хотіла б. Пам'ятаємо дієслово ingin. Не mau, mau більш неформальніше. А от хотіла б, вона показує на вічливість. Давайте це тут і будемо вживати. Коли говоримо хотіла б. Тобто вона хотіла б. Dia ingin Випрати mencuci свою сукню. Gaun dia. Ну, тобто сукню свою. Дослівно. Dia ingin mencuci gaun dia. Нам потрібно купити овочі та фрукти. Нам потрібно kamu perlu купити membeli овочі, sayuran і фрукти. Dan buah. Kamu perlu membeli sayuran dan buah. Я написав два листи моєму другу. Я написав saya menulis два листи. Dua surat моєму другу. Пам'ятаємо, якщо є адресат якоїсь дії, то ставиться прийменник kepada. Kepada мому другу. Teman saya. Saya menulis dua surat kepada teman saya. Мені потрібно випрати три сорочки. Мені потрібно saya perlu випрати mencuci три сорочки. Tiga kemeja. От новий числівник, який ми вивчили минулого року. Так? Tiga. Три. Отже. Saya mau mencuci kemeja saya. Dia menulis surat di kamar di. Kami perlu mandi. Dia perlu pergi ke pasar. Важливий момент. Kamu tahu kata itu. Saya menulis dan membaca. Dia ingin mencuci gaun dia. Kamu perlu membeli sayuran dan buah. Saya menulis dua surat kepada teman saya. Kepada, важливий момент. Saya perlu mencuci tiga kemeja. Він знає це місце. Він знає. Dia tahu це місце. Tempat itu. Dia tahu tempat itu.
Тобі потрібно вчитися. Kamu perlu вчитися, пам'ятаємо. Ну, belajar. Kamu perlu belajar. Вчитися, це називається. І вчити от якийсь предмет. Коли. Тобто не вчити когось, а вчитися самому. У всіх відношеннях. Він хоче помитися вдома. Він хоче dia mau помитися mandi вдома di rumah. Прийменник місця важливий. Dia mau mandi di rumah. Вона помилася і пішла до школи. Вона помилася. Dia mandi і пішла до школи. Dan pergi ke sekolah. Dia mandi dan pergi ke sekolah. Тобі потрібно йти додому. Тобі потрібно. Kamu perlu піти додому. Або йти додому, або піти додому. Pergi ke rumah. Kamu perlu pergi ke rumah. Ми його знаємо. Або дослівно треба сказати, ми знаємо його. Kamu. Ми знаємо. Kamu tahu його. Dia. Kamu tahu dia. Ой. О, бачите, тоді, якщо ми, то kami. Kami. Ми. Трошки помилка. Kami tahu dia. Ну, просто kamu tahu dia. Це буде ти знаєш його. Ну, так kamu, то kami tahu dia, хай вже буде ми. Так, як буде. Першопочатково. Вона пише книгу. От таке навіть буває. Вона пише dia menulis книгу buku. Dia menulis buku.
Ти знаєш англійську мову. Ти знаєш kamu tahu. Англійська мова, пам'ятаєте з першого уроку, Bahasa Inggris. Kamu tahu bahasa Inggris. Бачите, специфічне написання. Да, хочу сказати, що інколи в цих словах, в деяких, пишуть отак, з буквою Е, Inggris. І це ніби також правильно. Є кілька таких слів, де одна буква Е, оця характерна, може випадати. І ніби так також говорять. Але справа в тому, що є офіційний індонезійський словник, так званий КББІ називається, абревіатура. І от там такого слова з Е немає, там є лише без Е. Тобто, якщо ви введете отак, то вам словник видасть, що він такого слова не знайшов. Тільки отак. Тому я тут стараюся подавати слова, в яких я впевнений, в яких я перепровірив. Ну, звичайно, це може бути якийсь жаргон, але раз навіть офіційний словник такого не знає, а це словник державний, скажімо так, урядовий, тоді і вживати це не будемо. В навчальних цілях, я маю на увазі. Тому kamu tahu bahasa Inggris без Е. Я хочу випрати тут одяг. Або я хочу випрати одяг тут, треба сказати дослівно, так? Я хочу saya mau випрати mencuci тут одяг або одяг тут, так? Pakaian тут буде di sini. Saya mau mencuci pakaian di sini. Вона випрала дві сорочки та три сукні. От такі вже складніші речі. Вона випрала. Dia mencuci дві сорочки. Dua kemeja і три сукні. Dan tiga gaun. Dia mencuci dua kemeja dan tiga gaun. Dia tahu tempat itu. Kamu perlu belajar. Dia mau mandi di rumah. Dia mandi dan pergi ke sekolah. Kamu perlu pergi ke rumah. Kami tahu dia. Dia menulis buku.
Kamu tahu bahasa Inggris? Saya mau mencuci pakaian di sini. Dia mencuci dua kemeja dan tiga gaun. Отже, на сьогодні це все. І зустрічаємося наступного уроку, де на нас знову ж таки вже чекає наступна п'ятірка дієслів. Sampai jumpa!